Десерт після шостої – це як цукрова міна уповільненої дії, бо ввечері організм переходить в режим гальмування, сповільнюється обмін речовин, ферментативна активність, а ви даєте йому глюкозу швидку, агресивну, зайву. Інсулін не встигає обробити залишки цукру, і глюкоза переходить в жир. І відбувається глікемічний вибух, після якого йде різке падіння енергії. Зростає ризик інсулінорезистентності, ожиріння, гормональних збоїв та порушується сон за рахунок коливання цукру та кортизолу. Солодке на ніч – це самозаспокоєння ціною власного здоров'я. Це як погладити себе одною рукою, а іншою штовхнути до метаболічного краху. Хочете солодке? З'їжте його, але до обіду. А ввечері обирайте турботу про себе. Не заїдайте втому, а відпочивайте. Бажаю міцного здоров'я!